Дочекалися, оновлений Олімпійський відкрив свої двері для спортсменів та глядачів. Квитки на грандіозне шоу розповсюджувалися безкоштовно, а ось в центральний сектор змогли потрапити лише ті, хто був готовий викласти вісімсот гривень. Кожному відвідувачу приготували подарунок – кепку, ліхтарик та м'який килимок для сидіння.
Слухав Колєснікова, прем'єр-міністра, він сказав, що ці сидіння з Лондона, як у Лондоні. Нехай він правду каже. Коли він там не був у Лондоні, то нехай не в Лондоні стільці м'які, червоного кольору м'які. У нас тут це теж непогані, коли ще під щось підкласти.
Під час грандіозного відкриття глядачам показали лазерне та вогняне шоу, виступи повітряних акробатів та театральну постановку з двома тисячами акторів. Все дійство відбувалося в українських традиціях. Та не обійшлося і без неприємних сюрпризів. Під час запуску феєрверку загорівся поліетилен над софітом. Спалахнув акурат над віп-трибунами.
Бажаю всім глядачам, гостям яскравих вражень від святкового шоу. Щастя, здоров'я вам і вашим сім'ям. І добрих справ в ім'я України. Олімпійський стадіон відкрито!
Головною подією відкриття став виступ співачки Шакіри. Під її запальні пісні публіка танцювала на місцях, а найспритнішим вдалося потрапити на сцену і отримати майстер-клас танцю живота. Латиноамериканська зірка розважала гостей близько години.
Сделано просто, лаконично, отличный дизайн, мне кажется. Вот, и без разных каких-то там ненужных совершенно наворотов. Хороший праздник устроили, хороший концерт.
Та попри офіційне відкриття роботи на арені ще вдосталь, відвідувачі скаржаться на закриті туалети, будівельне сміття під ногами та відсутність місць для паління.
Немного недоделано и холодно. А, и в кафе не рассчитали, горячие напитки закончились и нет еды.
Говорят, что уже нету ничего. Да, да, вот мы подошли, говорят, нету ничего. Ну хоть что-то, хоть что-то, хоть что-то.
Чай выпить. Да, хотели чай выпить, нет чая.
А так, конечно, красиво, грандиозно, но...
Шакира молодец, тянет, да.
Да. <laughs> Да, только все уходят.
Три процента, может быть, надо, как говорится, марафет навести, подмести, помыть, где-то докрасить, чуть-чуть.
Свято на Олімпійському запам'ятають усі присутні, бо ж попри маленькі неприємності на стадіоні веселилися і діти, і дорослі.
Увійде у двадцятку найбільших стадіонів континенту, оновлений вигляд, сучасні системи освітлення та звуку та унікальне мембранне покриття даху. Для спорудження Олімпійського витратили понад півмільярда доларів. То оцінити унікальні можливості стадіону зможуть спортсмени та глядачі. Найперше випробування відбудеться одинадцятого листопада, коли на стадіоні зійдуться національні збірні України та Німеччини. Аліна Оришин, Сергій Галета, тема дня, телеканал ка ер те.